Депутати обласної ради, які входять до складу постійної комісії з питань соціального захисту населення, обговорили актуальні питання роботи галузі. Під час засідання головним було питання організації роботи із переселенцями з тимчасово окупованої території та зони АТО. Фахівці говорять, що зараз на Полтавщині зареєстровано близько десяти тисяч переселенців, а влада та громадськість допомагає у вирішенні проблем із житлом, роботою та їх матеріальним забезпеченням.
Залучаються до вирішення цих питань всі обласні структури, всі обласні служби, і по можливості питання вирішуються, і влаштовуються діти і в садик, в школи. Ось у нас першого вересня всі пішли. Але, звичайно, проблеми є, і особливо проблеми стосуються грошової допомоги.
Окремо на засідання комісії також винесли питання внесення змін до регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо раніше гроші перераховувалися лише на військкомат, то зараз цими коштами користуватимуться й інші підрозділи. На батальйон територіальної оборони виділили два мільйони триста п'ятдесят сім тисяч з п'яти, а решту поділять між військовими частинами, які формуються з полтавців або на території області.
На батальйон територіальної оборони на сьогоднішній день використано вже там триста вісімдесят дев'ять тисяч, і на ці кошти закуплені автомобільні запчастини, там гума, акумулятори, інші речі, і вже передані вже там більше місяця тому передані. Решта залишок, значить, планується використати на бронежилети закупівлю. Але з бронежилетом у нас на сьогоднішній день є певні труднощі.
Труднощі головним чином полягають у закупівлі бронежилетів, адже в українських підприємствах їх просто не залишилося. Зараз за допомогою звертаються навіть до парламенту та Кабінету міністрів. Розпорядникам коштів дозволили купувати за підвищеними цінами, аби бронежилети з'явилися якомога раніше в українських бійців.